Що характеризує останнє покоління? Що є більше різних груп одних проти інших?
הרבה, הרבה דור האחרון זה קודם כל בגלל שהתוכנית הכללית של הבריאה היא מגיעה למצב שהיא צריכה להתממש
Або людина приходить, що нестерпно йому бажання отримувати?
Ні, є багато деталей.
בדרגת העולם הזה.
Останнє покоління – це тому, що загальна програма творіння має прийти до такого стану, що має реалізуватися на рівні цього світу, не в духовному.
לא מי שעולה לרוחניות רואה את העתיד, העתיד נמצא בדרגה רוחנית.
Той, хто піднімається в духовне, він бачить майбутнє. Для нього
מי שנמצא בגשמיות, הוא רואה את הגשמיות כאילו מעל כאילו מלמטה מעל.
визначення майбутнього визначається на духовному щаблі, але той, хто знаходиться в матеріальному, він бачить матеріальне.
שני דברים שונים. אז אנחנו הגענו למצב שהבורא
Тобто вище хмар і нижче хмар – дві різні речі. Так ми прийшли до стану, коли Творець хоче
לרדת יותר ויותר לקרקע, לבני אדם שבעולם הזה. והתקרבות שלו היא מאוד מסוכנת.
спуститись все більше і більше на землю, до людей в цьому світі, і його наближення дуже небезпечне.
מאוד מסוכנת. כי השפעה שהוא מנוגד לכוח הקבלה, ואז אנחנו נרגיש את עצמנו שנמצאים ממש בהתפוצצות מבפנים ומבחוץ,
Дуже небезпечне, тому що це сила віддачі, яка є протилежною силі отримання, коли ми будемо відчувати себе, що ми знаходимося в такому внутрішньому вибуху.
שמגיעים בקשר הקשר.